Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, замовляння, якщо небіжчик сумує, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України двадцять шостого січня за новим стилем вшановує пам'ять візантійського святого і настоятеля Феодора Студита. За старим стилем двадцять шостого січня згадували мучеників Єрмілу і Стратоніка Сінгідонського. У народне свято двадцять шостого січня українці часто вшановували померлих, відвідуючи церкву і молячись за упокій душ померлих близьких. По можливості в цей день їздили на цвинтар і прибирали могилу рідної людини. Наші предки проводили це народне свято вдома. Дата двадцять шостого січня вважалася небезпечною через підвищений ризик захворіти, потрапити в неприємності або заблукати в дорозі. Без крайньої необхідності люди намагалися не виходити з дому, а також не випускали на вулицю котів, собак і домашню худобу. У свято двадцять шостого січня наші предки шанували собак і кішок, дозволяли їм залишатися в будинку і спати на печі, пригощали ласощами зі столу. За їхньою поведінкою передбачували погоду в найближчі дні. Якщо кіт або собака ховаються в тепле місце і притискаються до господаря, то люди очікували морозу. А якщо просяться на вулицю, то скоро настане потепління. За прикметами для міцного здоров'я в цей день потрібно полежати на місці, де любить спати кішка, або покласти кішку на хворе місце. Тварина допоможе вилікувати будь-які хвороби і позбутися від болю. А якщо дитина протягом року міцно спала, потрібно ненадовго покласти в його колиску кота. двадцять шостого січня вдалий день для будь-яких медичних операцій, лікування, цілющих процедур. У жінок цей день легко пройдуть пологи. Для міцного здоров'я протягом року треба з'їсти сьогодні горохову кашу. Існує повір'я, що небіжчик приходить у будинок, якщо його забули та не згадують. Щоб покійний не блукав, як неприкаяний, і повернувся у свій світ, у цей день треба замовити сорокоуст за упокій, поставити у храмі свічку. Можна сходити на цвинтар, очистити хрестики від снігу.
Обов'язково треба вдома згадати пирогами і варениками. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято двадцять шостого січня, як і в інший день, церква не схвалює плітки, осуд, лінь, жадібність, заздрість і відчай. Не можна мстити, відмовляти тим, хто просить про допомогу, лихословити, лаятися, бажати зла. Не можна в цей день виганяти на вулицю собак або кішок. Також категорично заборонено ображати тварин. Не можна брехати, перебільшувати, недоговорювати в цей день. Будь-який обман пізніше обов'язково розкриється і зіпсує вашу репутацію. Також не можна помилково листити іншим людям. Інакше співрозмовник зрозуміє, що його намагаються задобрити лестощами. Уникайте сварок і образ та конфліктів в цей день, особливо з близькими людьми. Не варто псувати відносини з рідними, інакше спілкування налагодиться не скоро. Сьогодні не можна підмітати і мити підлогу. Можна вимести всю удачу, здоров'я та благополуччя зі свого будинку. Цього дня відкладіть віник далеко у бік та влаштуйте собі вихідний від прибирання. Сьогодні обов'язково потрібно носити лише чистий одяг, а в голові повинні бути тільки чисті помисли. Не можна сваритися, робити пропозицію та гуляти весілля. День Святого Федора зовсім невідповідний день для початку нового союзу. Щоб у сім'ї не було сварок та з'ясування стосунків, краще утриматися від прийняття таких важливих рішень. Не можна сьогодні довго стояти біля дзеркала та милуватися собою. Не можна сьогодні після заходу сонця відчиняти квартирку. Незаміжнім дівчатам сьогодні краще не знайомитися з хлопцями. Згадувати погано про померлих і починати нові справи. Вони можуть принести збитки. Церква каже, що сьогодні не можна забувати про своїх померлих родичів, бо інакше їхня душа проникне до хати. Щоб цього не сталося, треба піти до храму та поставити свічку за упокій. Не рекомендується відчиняти вікна, щоб душа теж не могла влетіти всередину. На Федора Поминальника, за народним повір'ям, покійники сумують за своїми близькими. Щоб їх заспокоїти, особливо якщо покійний часто сниться, говорили, що треба сьогодні сходити на цвинтар і на могилці тихо і ласкаво сказати. Прочитати, якщо небіжчик сумує. Душі сирітські по двору не ходіть, вирушайте на західний бік, тільки там буде вам вічна радість.
Що можна робити двадцять шостого січня? У православне свято преподобного Федора, як заступника за нас перед Богом, просять зміцнити віру, дати терпіння і смиренність, зміцнити здоров'я, зцілити, зокрема від хвороб шлунка. Іменини за церковним календарем сьогодні відзначають Федір, Гавриїл, Марія, Петро, Давид, Аркадій, Іван, Климент. За старим стилем День Ангела у Максима, Якова, Петра, Марфи. Існують такі прикмети погоди в цей день. Якщо погода безвітряна, але в лісі шумлять дерева, то наближаються затяжні морози. Синички багато щебечуть до ранньої весни. Вночі видно коло навколо місяця до хуртовини. Північний вітер подув до похолодання і вологої погоди. Ніч дуже зоряна до хорошого врожаю зерна в цьому році. Під час заходу сонця немає хмар, в наступні дні погода покращиться. Дякую всім підписникам каналу, приємно відчувати ваше тепло як частинку нашої української сім'ї. Дякую за увагу, до зустрічі завтра!